Прийшли бивші мої зі мною, хто проводив років тридцять назад ці змагання, викладачі. Ну, в общем, я дуже радий, що, що таке відбулося у ці мої шістдесят років.
Ну, вам тут дарували різні подарунки футбольні, це ви будете використовувати у, на групі здоров'я?
Да, я постійно на групі здоров'я два рази на неділю ходжу, займаюся спортом, так що я, я без спорту, як, як сказати, ну, <laughs> спорт – це моє життя.
Ну, е, ви, вам ніхто не дає там максимум п'ятдесят, як вдається так в такій формі?
Ну, ви, ви розумієте, якщо чесно, я, ну, я обично зранку зарядку, <laughs> тренування одна, просто бігаю для, для себе, для, для, для своїх внуків, для свого, сам для себе бігаю, займаюся, тільки все.
А, а цей матч, що відбувся, він е, як був спланований чи с- спонтанно?
Ні, це просто, просто це спонтанно, це у нас кожен понеділок, вівторок у нас тренування, і ми собі так, навіть ніхто цього не знав, так просто хлопці вже організовано сказали, що давайте вже ми відмітимо вам вашу, вашу дату і все.
Ну, ви так не, не дуже бігли вперед, не прагнули забити. Чи ви на-
Та ні, та діло, діло не голі, головне, що прийшли однодумці, поздоровили, тільки раді. Гріш, все, все, дякую за це, все, що, за, за, за ці подарунки.
Це приємно, так, коли такі?
Гріш, ну я цього не хочу.